Вітаю вас, шановні глядачі! На дворі сьогодні дев'ятнадцяте жовтня, осінь. Всі роботи по пасіці вже закінчено. Були вже перші приморозки, горіх вже майже осипався. Яблуньки і абрикоски ще стоять зелені. Всі роботи по пасіці вже було завершено. Сім'ї сформовані, від кліща обробки всі зроблені. І тепер можна підвести підсумок фінансового року двадцять третього, що нам принесла пасіка до нашого сімейного бюджету. Це відео буде в продовження теми «Як заробити на селі», а саме присвячене бджолярству. І для того, щоб докладно вам все доповісти, треба згадати і почати все з весни. Я тут попередньо зробив деякі нотатки для того, щоб не збиватися під час запису відео і не рахувати прямо в ефірі. І так, почнемо з весни. У нас у зиму пішло тридцять чотири бджолосім'ї. І всі вони добре перезимували, і на весну вони були в гарному стані, три трошки були слабіші. В одній не було матки і дві були слабіші. Одразу ми зробили продаж двадцяти бджолосімей весною і заробили на цьому сорок тисяч гривень, по дві тисячі за одну бджолосім'ю, без вуликів. Осталося нам чотирнадцять бджолосімей, і ми почали їх розвивати. Розвиток йшов гарно, все було в порядку, купили ми маток. На купівлю маток ми потратили триста гривень, а частину маток вивели самі. І зробили з чотирнадцяти бджолосімей вже двадцять дев'ять. Також для розвитку цих бджолосімей було закуплено більше ста рамок загальною вартістю матеріалів, це рамки і дріт ніхромовий і цвяхи на тисячу двісті гривень. І все було добре, сім'ї і отводки розвивалися дуже гарно. У нас цвів рапс поруч з пасікою, і нам навіть вдалося відкачати близько п'ятдесят кілограмів рапсового меду. А далі була несподіванка, шостого червня була потрава. І нам прийшлося рятувати, довелося рятувати нашу пасіку, щось змішувати, щось міняти, для того, щоб спасти бджолосім'ї. І за результатами цієї роботи в нас залишилося двадцять п'ять бджолосімей, тобто чотири Прийшлося з'єднати з іншими, бо вони не могли вже розвиватися і були на грані загибелі. От це також через по цій причині, що була потрава, ми не збирали цей год пилок. І тому реалі... доходу від реалізації пилка цей год у нас не було. Також не було доходу від реалізації першого меду. Ми вирішили весь його залишити собі, бо рапсовий мед не дуже користується попитом серед покупців, він дуже твердий, як кристалізується, а нам він сподобався за його незвичайний смак, і ми усі п'ятдесят кілограм залишили два відра по двадцять літрів, залишили собі на зиму. Далі трошки пасіка оговталась після потрави, і вже з соняшнику вони принесли нам меду. Відкачали ми близько триста п'ятдесят кілограм меду. Ролик я про це випускав, як ми його качали. І весь мед реалізували одразу своїм постійним клієнтам і наторгували на цьому близько двадцяти тисяч гривень. І далі ми поїхали в Боровицю облаштовувати тут своє господарство. А коли повернулися в Пархомівку, то побачили, що за, за рахунок різноманітних термінів цвітіння сону у нас був додатковий взяток. І нам вдалося ще додатково відкачати наприкінці серпня ще чотириста кілограмів меду. І ця додаткова відкачка була для нас великою несподіванкою, але це, ми так гадали, компенсація за ті втрати, що ми понесли від потрави. І потрава була у нас не одна, виявилося, що у нас дві потрави було. Ну, друга була вже на сої, не така вона була суттєва. Ну, але деякі сім'ї теж постраждали. І весь цей мед, майже весь ми реалізували імпортерам. Тут ми роздрібної продажу було зовсім трохи. І весь мед ми вивезли імпортерам, які оптом забирають мед. Загальна вартість, дохід наш склав за цей мед ще вісімнадцять тисяч гривень. Також ми реалізували ще прополіс. Прополіса ми продали на тисячу сімсот гривень. Пилок ми не реалізовували, бо не збирали, як я вже казав. Також у нас ще були витрати на препарати, ліки для бджіл, для обробки від кліща. Вони склали це полоски і біпін, і щавелева кислота. Склали сімсот гривень. І також у нас ще були витрати, це на транспортні витрати, коли ми відвезли мед і забирали тару тоді. Вони склали транспортні витрати півтори тисячі гривень.
Також треба врахувати, що ми відкачуємо не усей мед бджолосімей, а багато меду, порядка двадцяти-двадцяти п'яти кілограмів, залишаємо їм на зиму і на весняний розвиток. У вас ці результати можуть бути трохи іншими, бо багато бджолярів використовують цукор для підгодівлі осінньої бджіл. Ми цукор не закуповуємо і не витрачаємо, тому витрат на закупівлю цукру у нас не було, але меду трохи ми беремо менше, бо залишаємо мед бджолам. Оце я вам розповів усі складові роботи на пасіці у двадцять третьому році, усі витрати, усі прибутки, що ми отримали. І тепер можемо підвести підсумок. Загальний дохід у цьому році склав сімдесят дев'ять тисяч сімсот гривень. І загальні витрати склали три тисячі сімсот гривень. І якщо від більшого відняти менше, то отримаємо чистий прибуток склав сімдесят шість тисяч гривень. Не знаю, кому це буде великий дохід, а кому може і зовсім малий. Якщо в порівнянні зарплатні нашого сільського голови, старости, то в нього це зарплатня за два місяці. А якщо порівняти пенсію пенсіонера, от у Олі пенсія дві тисячі сімсот на місяць, і якщо помножити на дванадцять місяців, то вийде близько тридцяти двох тисяч чотириста гривень. Вона отримує пенсії. То сімдесят шість тисяч – це вагомий додатковий внесок у сімейний бюджет. Не знаю, хто погодиться зі мною, хто ні. Такий розрахунок можна прийняти за основу для базової тридцяти пасіки з тридцяти бджолосімей. В якийсь рік буде трошки більше, коли не буде потрави. В якийсь рік, коли буде погода гірша і менше кормова база гірша, то буде трошки менше. Ну, приблизно десь так. А на сьогодні це в мене все. Всього найкращого, шановні глядачі. Нехай вам здоровиться і займайтесь бджолярством.